Привіт, друзі! А зараз я вам розповім та покажу, як зробити крильову муку в домашній умові. Приобретаємо креветки, як завжди з'їдаємо, потім сушимо. Я, наприклад, сушив на балконі. І, в принципі, нічого такого важкого тут немає. Зараз я вам розповім та покажу, що мені потрібно для цього. Для цього мені потрібна кавомолка. Обична, недорога. Що ми робимо з нею? Спочатку сипемо креветки, тобто панцир, як кажуть, від креветок. Закриваємо і такими рухами перемолуємо креветку. Десь приблизно до ось такого стану. Потім пересипаємо в тару, знову сипемо креветочки. Друзі, дуже недовго, дуже швидко робиться. Навіщо платити більше, якщо воно працює, в мене вже є. Я вам зараз ще трошечки покажу, як воно все це робиться. Важкого нічого немає. Трохи трясем, щоб воно поступово перемішувалося та була помілена. Так, друзі, дивіться. Дивіться, що у нас виходить. Я вам зараз покажу, скільки у нас вийде з цієї, цієї кучі креветок. Друзі, ну як я вам і казав, що е, все перемелю, то покажу я вам, скільки в мене вийшло муки крильової. Так що дуже гарно, аромат працює не, не хуже, ніж крильова мука. Так що підписуйтесь на мій канал.